Доброго здоров'ячка, дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтесь зручненько, ми з вами вже розпочинаємо слухати українську народну казочку «Рукавичка». Був собі дід. Їхав він якось лісом та загубив рукавичку. От біжить мишка, побачила рукавичку та й питає:
Хто-хто в рукавичці живе?
А з рукавички ані звуку. Влізла мишка в ту рукавичку та й сидить. Аж тут скаче жаба та й каже:
Ква-ква, хто-хто в рукавичці живе?
Пі-пі-пі, це я, мишка скрепотушка, а ти хто?
Ква-ква, жабка скрекотушка, пусти й мене.
Пі-пі-пі, ходімо, ходімо, будемо жити разом.
Аж тут біжить зайчик, побачив рукавичку та й каже:
Тук-тук-тук, хто в цій рукавичці живе? Пі-пі-пі, мишка скрепотушка.
Ква-ква-ква, і жабка скрекотушка. А ти хто?
А я зайчик-лапанчик, пустіть і мене.
Ква, ну ходімо.
Коли це біжить лисичка та й побачила рукавичку. Тук-тук-тук, а хто в цій рукавичці живе?
Пі-пі-пі, мишка скрепотушка.
Ква-ква-ква, жабка скрекотушка.
І я, зайчик-лапанчик, а ти хто?
А я <laughs> лисичка-сестричка, пустіть но й мене до себе.
То ходімо, заходь, будемо жити разом.
От вони собі сидять разом. Коли це біжить вовчик та й питає:
А хто-хто в цій рукавичці живе?
Пі-пі-пі, я мишка скрепотушка.
Ква-ква-ква, жабка скрекотушка.
І я зайчик-лапанчик.
І я лисичка-сестричка. А ти хто?
А я вовчик-братик, пустіть і мене.
Ну, ходімо. Коли це йде ведмідь, гуде і питається:
Тук-тук-тук, а хто в цій рукавичці живе?
Пі-пі-пі, мишка скрепотушка.
Ква-ква-ква, жабка скрекотушка.
І я зайчик-лапанчик, і лисичка-сестричка тут.
І вовчик-братик, а ти хто?
А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене в рукавичку.
Ну, ходи.
От і ведмідь у ліс. Коли це біжить лісом кабан та й бачить рукавичку.
Хто-хто в рукавичці живе?
Пі-пі-пі, це я, мишка скрекотушка.
Ква-ква, жабка скрекотушка.
І я, зайчик-лапанчик тут.
І я, лисичка-сестричка тут.
І вовчик братик тут.
І я, ведмідь набрідь, теж тут. А ти хто?
А я кабан не клан. Пустіть у рукавичку і мене.
А, ну заходь, заходь.
От і той заліз. Сидять в рукавичці, а та бідна аж по шву тріщить. Коли це дід лісом повертається, бачить, що рукавичка його лежить та ворушиться. Він як стрельне в небо, аж звірі як налякалися та як порозбігалися всі, хто куди, тільки їх отой дід бачив. Забрав рукавичку дід та й пішов додому. А нашій казочці, друзі, кінець, а хто слухав, великий, великий молодець.